Наступним спікером хочу запросити сюди, це Інесу Петухову, співвласницю компанії «ITARA», майстерня волоського горіха. Запрошуємо.
Доброго дня. В кого після обідня сієста, просинаємось, бо зараз буде знову про їжу. Мене звати Інеса, я з Миколаєва, наразі з родиною живемо у передмісті Львова. Наша компанія називається «ITARA», майстерня волоського горіха. Чому саме горіх? Чому саме волоський? Тому що Україна є самим четверта в світі по експорту волоського горіха. Тобто він в нас є дуже багато, але ми його використовуємо як сировину на експорт, а готової продукції дуже мало. Тому ми вирішили займатися саме цим продуктом. Релокувалися зі Львова до Миколаєва і займаємось крафтовим виробництвом з інноваційними технологіями в переробці волоського горіха і виробляємо авторські продукти, які розробив <clears throat> мій чоловік Тарас. Він є ідейним таким вдохновителем, а я більш реалізую <laughs> цю ідею. Він поєднав технології переробки, створив авторські рецепти, поєднав старовинні рецепти з сучасними технологіями. І в нас вийшли декілька лінійок. Ми виробляємо горіхові пасти, соуси, снеки, десерти, все з волоського горіха з основи. Наш продукт, він призван, щоб популяризувати здорове харчування, бо в нас натуральні інгредієнти, і ми не додаємо ніяких консервантів і штучних елементів, все суто натуральне. Як це починалося? Починалося все дуже швидко. Горіхом займалися і в якості хобі декілька років, тобто вивчали цю тему, експериментували, робили всі якісь експерименти з волоським горіхом, але у Львові після одного з тренінгів я шукала, чим зайнятися, я шукала, що робити, бо мене не влаштовувало те, що відбувається, і хотілося змін в житті. І після одного з тренінгів це була така мотивація, щоб зробити хобі, зробити бізнесом. І ми дізналися, що буде во Львові фестиваль крафтових виробників, і буквально за 10 днів ми створили продукт і вийшли на той ярмарок. І коли нас Коли нам питали організатори, дайте посилання на ваш сайт, ми кажемо, у нас немає сайту, дайте посилання на соцмережі, в нас немає соцмереж, покажіть фото вашого продукту, в нас немає продукту. Це був, мабуть, найшвидший стартап від ідеї до продукту за 10 днів. І в ітогі ми зробили за 10 днів і товар, і пакування, і логотип, і тобто ми зробили все за 10 днів. І за 2 дні на ярмарку ми продали все, що в нас було. Це було дуже надихаюче і мотивуюче, бо люди схвальні відгуки, брали в нас телефони, деякі досі дзвонять і замовляють наші пасти. І це дуже мотивувало. Що я хочу сказати, що коли ви горите, коли у вас є ідея, то обставини так складаються, що ви будете зустрічати тих людей, вони будуть вам якось допомагати. Тобто ваша справа буде рухатись, якщо ви в неї впевнено йдете до неї, ну, до результату. Обставини складуться саме таким чином, що вам всі будуть допомагати. Ну, це правда. Що ми, власне, виробляємо? Горіхові пасти та соуси. У нас є монопаста, ми робимо, очищаємо ядро горіха від шкірки, технологія в нас є, і потім вже очищений горіх ми робимо монопасту, нашу основу, а потім додаємо різні інгредієнти, виходить шоколадна або апельсин з гірчицею, деякі такі порівняння. Бажа з чесником – це взагалі грузинський рецепт, який нам надала грузинська родина, яка жила поруч. І ми його модифікували і зробили такий класний соус. Є гранат з чилі, є песто італійський. Наші пасти, соуси можна або на тости намазувати, або до салатів, до макарон додаєте, або до готових страв, або можете як маринад використовувати. Тобто вони підходять абсолютно до любої страви. Також в нас є снеки. Ми запаковуємо снеки або з медом, або солоні, або з цукатами мікс робимо. Тобто такий швидкий перекус, і він дуже, дуже корисний і замінник фастфуду, тобто суперфуд. Ще є горіхова стружка, її можна сипати від десертів і морозива до абсолютно там, до всього, що ви їсте, і ви таким чином задовольняєте потребу в вітамінах, мікроелементах, які знаходяться саме в горіхі, простим, швидким способом. Є також десерти, які теж використовуємо. Ми живемо в селі, і ми побачили, що дуже багато горіхів. Люди не знають, що робити з тою малиною, з тим гарбузом, воно просто в них портиться. І ми побачили це і сказали, несіть все до нас. Цільова аудиторія. Цільова аудиторія наша – це люди, які піклуються про здоров'я, які видають перевагу здоровому харчуванню.
Натуральним продуктам. Як ми вияснили таким опитним путем, то в нас частіше купують пасти це жінки, які мають родини, в них головний біль, що дати дитині там на сніданок або швидко приготувати. Тобто це вирішує їх проблему корисного, швидкого перекусу, сніданку і просто щоб якісь нові смаки в звичайних стравах отримати. Також є гурмани в нас, це окрема категорія, вони цінують, вони смакують, їм ці пасти дуже подобаються, вони це теж дуже полюбляють наші пасти. Снеки майже всім підходять, діти, підлітки, студенти, вони їдять їх просто от з собою в школу, там якусь подорож, або на тренування спортсмени, або теж зручно для водіїв, або для мандрівників, які в русі постійно десь їдуть або йдуть, і їм так потрібно, щоб зручний такий енергетичний перекус був. Яку ми проблему вирішуємо? Вітамінні комплекси, не кожна родина може купувати постійно вітамінні комплекси, вони дуже дорогі, але горіх волоський, він сам по собі вже вітамінний комплекс, його треба просто куштувати регулярно. В нас натуральні інгредієнти, я вже казала, у нас немає цукру, немає консервантів, і це перевага. Це альтернатива кетчупу і майонезу. Тобто, якщо в закладах харчування, то обичне бістро або кафе, то там кетчуп, майонез, майонез, кетчуп. У нас є альтернатива цим звичним таким от соусам вже. Це корисно, це поживно, це енергетично і волоський горіх, він продає сам себе насправді. Конкуренти в нас є, звичайно. Це не ноу-хау, але є такі великі фірми, як Аумі і Том, вони займаються горіховими пастами. Але коли кажуть горіхова паста, всі чомусь думають, ага, це арахісова паста. У нас дуже часто таке питання. Арахісова? Ні, не арахісова, волоський горіх. Насправді з волоського горіха в них є тільки монопаста. У нас ну, вже на сьогодні, станом на сьогодні, у нас 15 продуктів, які ми виготовляємо буквально за короткий час, за півроку. Ми зробили цю лінійку і надалі розвиваємось. Я розумію, що з часом конкурентів буде більше, але я думаю, що ринок великий, країна велика, і нам, ну, всім хватить, вистачить місця. Переваги. Ми зараз займаємось сертифікацією нашої продукції, щоб в нас були документи, лабораторні дослідження проходимо, співпрацюємо з технологом, бо це харчовий продукт, і він має бути безпечним, захищеним всіми можливими сертифікатами. І наразі розпочали вже ХАСП виробляти, щоб наше виробництво було згідно вимогам, які до виробництва харчових продуктів.
Також ми робимо різне пакування. У нас є баночки різних розмірів, у нас є дойпаки різних розмірів для снеків, у нас є навіть стіки, які ми можемо теж, от як дегустацію пропонуємо завжди, щоб люди попробували те, що ми виробляємо. Також в нас є вакуумне пакування, це теж додає безпеки і більш тривалому зберіганню. Що я хочу сказати на основі свого досвіду? Насправді, якщо б хтось півроку тому сказав мені, що я буду виступати тут і в якості підприємницького досвіду щось розказувати аудиторії, я би, ну, посміялась би, <laughs> якщо чесно, де я і де підприємництво, де я і де виробництво. Але так склалося, що, ну, я тут, я вам розповідаю свій, він короткий шлях, ми всього півроку на ринку, всього півроку, але за цей рік дуже важливо, якщо у вас є ідея, по-перше, подумайте, чого ви хочете, що вам подобається, що вам нравиться, бо дуже важливо, щоб вам подобалось те, що ви робите. Якщо ви любите якийсь там хендмейд, або виробництво, або там <clears throat> лобзиком вирізаєте, це вам надасть натхнення розвиватись. Ви будете шукати, хто таке подібне робить. Ви будете шукати якісь тренінги, ви будете шукати якісь комунікації з людьми, і вам будуть йти назустріч, бо ви дійсно бажаєте, ви дійсно хочете чогось достигнути якихось результатів. І ходіть на тренінги. Дуже важливо, щоб вас родина підтримувала. Чоловік, діти, там, родичі. Але, ну, якщо підтримують, якщо це родинний бізнес, як у нас, це супер, бо ми друг друга підтримуємо. Якщо немає підтримки, шукайте їх на тренінгах, на курсах, пишіть грантові заявки. Ми отримали грант, ми півроку всього тут, ну, як вийшли зі своєю продукцією, але ми отримали вже грант і ми рухаємось далі. Я знаю, що ми будемо розвиватися і надалі. Просто не зупиняйтесь і, ну, робіть те, що вам приносить задоволення. Дякую.